Надія Малафєєвська, «Веселка сонячних зайчиків». Ну й похмурий сьогодні видався день, ніби літо, але настрій як на пізню осінь. Амі з мамою вже всі іграшки поприбирали, і книжечки перечитали, і навіть сонечко з кольорового паперу вирізали, а небо все ще затягнуте сірими хмарами, і дощик з поливачки ллє і ллє. Сумно дівчинці, нудно. Взялась вона лялечок спати вкладати, поки мама щось на кухні готує. Доки кожній колискову заспівала, вже й дощик перестав. Мамо, вже не дощить, підемо зараз на вулицю. Поки що ні, моє сонечко, я ще маю справи, але за годинку закінчу і підемо, домовились? Так, а може тобі допомогти? Дякую, доню, але тут гарячі каструлі на плиті, то краще побудь поки в своїй кімнаті, добре? Добре, мамо, вигукнула дівчинка і пішла до себе. Вона знала, що раз мама пообіцяла, то прогулянка точно відбудеться, треба тільки знайти, чим себе зайняти. Тим часом небо проясніло. Хмарки десь порозлітались, і ясне небо усміхалось, вмите дощем. Аж тут і сонечко вийшло, і сталося диво. Над містом розкинулась величезна веселка. Амі милувалась різнокольоровими стрічками райдуги і несподівано побачила, як від неї відірвався шматочок і полинув прямо до віконця дівчинки. Вже за мить барвиста плямка відбилась від дзеркала в дитячій кімнаті і стала зайчиком. Та це ж Трім завітав у гості. Амі, я так радий знову тебе бачити. І я рада, але чому ти з райдуги спустився, а не з сонечка? Пам'ятаєш, ти мене нещодавно розфарбовувала? Я таке дізнався. Виявляється, ми, сонячні промінчики-зайчики, по всьому світу літаємо не просто так. Ми шукаємо друзів, дітлахів, як ти, які не будуть нас боятись та ображати. Вони стають нашими справжніми друзями, а ми, зайчики, в свою чергу починаємо ще яскравіше світитись. А тих зайчиків, яких розмалювали дітки, як ти мене оце, наше сонечко переселяє на райдугу. Як це переселяє? Ну як? Коли падає дощик, сонечко випускає нас, уже кольорових промінчиків. Ми стаємо тісно один біля одного і утворюємо веселку. Завдяки тобі я сьогодні вперше зміг до них приєднатись. І оце все дізнався. А якщо з тебе фарбу змити? Пробував, вона не змивається. Але перефарбувати мене, мабуть, таки можна. Амі тут же взялася за фарби і тепер змінила колір зайчику на фіолетовий, тільки вушка й хвостик пофарбувала зеленим. І знову вони бавились разом, але дівчинці особливо подобалось гладити м'ягеньку сонячну зайчикову шерсть. Він тоді дуже смішно мружив оченята й опускав вушка.
Доню, я закінчила, давай на вулицю збиратись, гукає з кухні мама. Вже йду, відповідає Амі. І мені пора до сонечка, засмутився Трім. Але ж ти ще прийдеш? Так, звичайно, я хочу всі кольори на собі випробувати, тільки ж фарби не загуби. Бувай, Амі! Бувай, Тріме! І дівчинка швиденько побігла до мами одягати гумові чобітки і разом міряти найглибші калюжі в парку. Тепер Амі знає, звідки береться райдуга і чому вона така яскрава. Вона більше не сумуватиме, коли на вулиці знову дощитиме, чекатиме на гостину свого сонячного друга. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на нових казочках!